Що чекає тебе найближчим часом? Рожеві карти мадам Ленорман, мої улюблені. Просто подивіться, послухайте, для когось це відео буде корисним, хтось просто відпочине, вип'є чашечку кави, а хтось почує щось нове для себе. Когось це відео може направить на якісь нові ідеї. Кожному своє. Завершення якогось етапу неудачного у вашому житті і початок нового. Ось що вас чекає. І це напряму зв'язано з фінансами. Можливо, були фінансові труднощі. Зараз ви знаходитесь у такому затрудненому фінансовому положенні, то цей період закінчується. Уже досить, так? І ось карта коса це підтверджує. Коса говорить про те, що ви просто відрубали все, що було погане, все, що приносило вам негатив, і життя виходить на новий рівень. Покращення. Звістка чекає вас. Ви цю звістку, мабуть, давно вже чекаєте, або ж для когось це означає якісь юридичні питання. Бумаги, на яких потрібно буде поставити свій підпис. Втрати невеличкі, такі мелкі, битові, можливо, зламається там щось з битової техніки в домі. Тобто це не серйозно. Не ті проблеми, з якими не можна справитися. І ось, бачите, тут я вам сказала, що фінансові проблеми відходять на другий план, а тут у нас уже туз бубновий, сонце. Це говорить про те, що вам будуть серйозні фінансові надходження, або ж ви вступаєте в період стабільних фінансових прибутків. Тобто до цього, можливо, у вас була нестабільна робота, підробітки, а тут ви вже знайдете або знайшли вже роботу, і все буде стабільно. Ось, бачите, будуть якісь такі прегради, будуть завісники, але все це розвіється. Ця карта дуже сильна, вона перекриває, якщо поряд якісь карти там не зовсім удачні. У вас вистачить і здоров'я, і сил, і розуму для того, щоб справитися з цим всім і все ж таки дійти до цього фінансового успіху. Стабільність, бачите, це те, що я вам сказала. Ну, карти ж не брешуть, їх не обманеш. Фінансова стабільність. Неминуче просто. От, будь ласка. Дорога, але дорога недалеко. По місту чи в сусіднє місто, по області. Тобто, ну, дорога недалека, скоріш за все, робоча поїздка. Або поїздка до коханої людини, або невеличка така романтична подорож з коханою людиною. Ну, але ця поїздка для вас дуже важлива, бачите, бо це червова дев'ятка. Це важливо для вас. Від цього ви нікуди не дінетесь. Так що слухайте, вірити, не вірити, вирішувати вам. Пройде час, пишіть у коментарях, на кому що відігралося. Бажаю вам успіху у всіх ваших починаннях.